Який сьогодні сонячний ранок, а? Ми вже на зупинці. Йдемо на базар із дідом. І діда тягну за собою. Ну а як же ж? Хто ж мені ще поможе? Ох, і світить. Ну, прохолодний. І роса така, роса. Яка красота. Такий сонячний ранок. Ох, яке сонечко хороше, хороше. Так, базар провідали, тепер йдемо додому. Да, дід, дід, привіт, дід. Ідемо додому.
Тягаю. Та чого додому?
А куди ми ще йдемо?
Так хорошо гулять.
Так хорошо, така погода хороша, така ялинка, боже, ти подиви на цю ялинку. У саме небо впирається. Красота. Базар на місці, все на місці. Дід додому не хоче йти, каже, давай ще гулять, а в мене щось гроші кончаються.
Щось мене руку тут запекло.
Ой Боже, дід, вже воно ламається все.
Що ж це воно
Так, ідемо додому на розпаковку. Да?
Таксі визивай.
Щас ідемо на таксі і йдемо додому.
А куди ви йдемо? Ось сюди визиваю.
Дома ми вже, да? Що це за неподобство? Не встигли в двір зайти, як уже коти на нас напали. Вони що спеціально сиділи, ждали нас тут під фірткою. А ти вже тягнеш. Кицька тягне, дід щось тягне. Усі голодні такі. Тільки я не голодна. Мабуть. Ге, дід?
А що, мабуть?
Диви, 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 та доженеш ти її вже, що ж ти хочеш? Що ж воно ніяк не.
Сиру
Та я ще не дійшла до її, я ж їм купила десь смаколика такого. Що тут я купила? Ну, воно дідові будуть вареники з сиром, да? Ти замітив, що це тобі вареники з сиром?
Да. Замітив.
А це кому?
Тоже мені.
Що то вам таке?
Халва й мед.
Халва тобі, а мед мені.
Ой.
Такий мед знайшла хороший. І самий дешевший. Люди привезли із села і хотіли продати його. Да, свіжий мед, все, різнотрав'я. Ну, самий дешевший мед. Півлітри 100 гривнів. А було 115 там є, самий дешевший. А це появився іще. І вже оси тут. І оси тут, що вони роблять уже цього. А це дідова травка.
Дідові.
Так.
Оце я не знаю, кому це таке красиве. Красиві, кому це вітаміни такі? Кому апельсини, кому вітаміни, а дідові нічого не попаде.
Мені кому. Кавун у мене є.
А, ну, кавунів купили.
А.
Кавуни по 8 гривень привезли, такі хороші, там стоять, пробують їх. О, а вгадай, кому оце? То смаколики легені такі кицькам, да.
Так.
Ну, не хочу, вони сильно червоні, щось не буду показувати. Бо ще щось пришиють мені. Так, що тут ще є? Сало є. Сало на базарі по 250 гривнів. Ось о, красиве, це такий я собі десерт беру. Ох, і корисний, і хороший, і смачний, і питательний.
Да. І виганяй хоч на двір, бабу, хоч куди.
Так. І це сало, і дуже гарні ось о, свинячі ніжки. Такі вже прямо виточені, такі пухленькі. Хороші такі воно. Щас дід мені їх порубає.
А що вони сині?
Нічого, ми зробимо їх не синіми. Бо ти теж синій, що до себе не бачиш, який ти.
Хтось ноги перебив. Ні.
Ти взагалі весь синій, воно, глянь. Подивися. Ось, о, що не синій? Синій.
М-м.
О, показала всім, що ти синій. Так, а що ти мене весь час крадеш щось? І жує, і жує. Ось, о, що, диви. Оце смаколик. Щас підемо, будемо цього пробувати. Оце смаколик. І я розумію, що це смаколик.
То ще ж один є там заморожений.
Так ти не.
Що?
Дід.
Чи ти вже з'їла його?
Дід, ти не можеш ти мені перебивати усього.
Не можу.
Ти то мовчи лучше. Бач, який, гарний чи ні?
На попробувати, що мені гарно.
Щас будемо пробувати. Помідорчиків достану і будемо пробувати. Так. Ще взяла олії пляшку. Ще поки по 70 гривнів. Ще поки по 70. А це не знаю, це якась. Ще прийшлося якусь таку взяти. Ну, коротше, якась миюче. Миюче. Так, вода. Без води нікуди. Так, а це тут тільки кавун, да? Тут нічого більше нема.
Крупа.
Крупа ще є під кавуном. І ще один кавун, да?
Ну.
Ну, кавуна потім розріжемо щас, ось будемо перекусувати. І ми розріжемо кавун.
А то квітки є.
А, і купила квіток воно, по 60 і по 40 гривнів. Нарциси. Нарциси, які не знаю, бо там
Ну купила.
Да. Тих два й тих два. Ну, не знаю, поки містах купила. Може, ще захочеться, потім ще куплю.
Ага. Да.
Яду. Яду для крис отаких. О. Он які симпатичні крисулі. Оце їм такий йод. Симпатичні крисулі, але більше вони не будуть у мене бігати.
Киська щас з'їсть.
Не, кицьки таке не їдять. Кицьки чують смаколики. Щас буду давати кицькам, бо вони сильно нервничають. Як і от його качки теж нервничають, ходять. Усі нервні такі. Одне мені тільки треба бути спокійною. Да, дід, а дід з мене ще й сміється стоїть. Ну все тоді, пішли, будемо пробу знімати. Да? Все, я виключаюся, йдемо знімати пробу.
Да, да. О.
Давай, дід, одрізай. Я б його посередині б розрізала, воно б там лучше ріжеться посередині. Диви, точно посередині хорошо ріжеться. Якраз тобі половина і мені половина. Тут ножі такі в нас. Що там всередині? Сало.
Юшка тече.
Сало. Одну салфетку візьми. Хороша. Ай-яй-яй-яй-яй. Розтає вже. Хороша?
Таке собі.
Погано, значить, не буду я їсти.
Ну.
Це ти спеціально кажеш, щоб я не їла. А мені таке воно гарне, соковите. Ти без помидорів будеш їсти?
Да.
Ну, їж, треба було часнику взяти. О, ото хороша штука.
Засох.
Засох уже? А куди його треба вкинути, щоб він не засох? Ну, там їх небагато, я бачила сьогодні на базарі такі гарні, отакі го. Надо було б взяти та уксусом залити. Ге? Чи не треба? Ні? Такі червоні, великі, де вони їх такі вирощують? Гіркий такий. Ох, і вирощують уже, що хоч виростять. А який день сьогодні? Рано, наче казали, буде холодно. А зараз уже й тепло стало. Хороший такий день. Для прогулянок особливо хорошо. Не сильно й жарко, ну, тепло, хорошо. Хто роздітий, хто вдітий, хто як. І сонечко заглядав віконечко. Ох, що ж його сьогодні готувати їсти? От їсти. Без борща діла немає. Надо наварити борща, а потім уже можна й вареника якогось. А як нема борща, то вареники не вари, вари. А їсти щось хочеться. Щось такого нормального хочеться. Гіркий?
Ти його їси.
Гіркий? Да, їм, представляєш?
Борщ не бачу.
Їм, да. Ага, ти хотів ще й бачить?
А я?
Ага, хорошо. Запрошу тебе, як буду їсти, то запрошу й тебе. Я нічого не їм по-твоєму. Оце ж дивися, кусок тобі й кусок мені. Хто швидше з'їсть, давай. Чи ти свій, чи я свій. Давай.
Їж.
Так. Тут головне діда нагодувати. А ще ж кавун треба на десерт розрізати. Ну, щас ми цього сала поїмо, а потім розріжемо ж кавуна. Бо щось усі брали ті кавуни. Де вони, чи це такі вони є, я ж не знаю, яка ціна. Побачила, що по 8 гривнів із якогось села з поля привезли. То люди там беруть, та й ми взяли.
Собоївка.
Да, такі гарненькі кавунчики виростили. Щас ми його розріжемо та й побачимо, що там усередині.
Що? Зеленим одрізати?
А-а. Таке тверде і зелене.
Ну, та ж, яке воно должно бути? Воно должно бути зелене зверху. Отак, ні.
Так.
Отак колечком одрізуй.
Ого.
Та дід, що таке? Давай я буду різати. Ну.
Ох і тверде.
То давай качкам віддамо.
Оця сама шолубайка.
Та на що вона мені?
На.
Я її все одно їсти не буду, та й шолубайки.
На, не хоч.
Я шолубайку їсти не буду. То скажи, яке ж воно хоч на смак.
Хорош.
Хороша?
Да.
Солодке? Значить, будемо їсти.
Не будеш.
Буду.
Ні.
Так, тікай відсюди, бо це вже мій, якщо ти такий жадний. А в нас їх два, між прочим.
Угу.
Так, ну смачного всім. Буду і я, тоді так сьорбає гарно. О, о, хороший, видать. Я вже по діду і бачу, що хороший. Так. Ну, всім. Гарного дня.
Поганий, бабо, не їж.
Ні, все, я буду їсти, бо дід мені не оставить так. Присосався до нього.